Коли я прямую зранку на роботу, в мене є мій маршрут, і ідучи цією дорогою, там є одне місце, де ростуть дуже гарні каштани, гарні клени. І був момент, коли їх обрізали. Ви знаєте, як нас обрізають ці дерева. І от, споглядаючи той пейзаж, я написав невеличкий вірш. Велет стоїть собі тихенько і тільки листям шелестить, бо він дідусь уже старенький, йому не в силах вже шуміть, кора потріскана, бувала, і крони трошки, лиш каптур. Гілок немає, обрубали, щоб на заваді він не був. Та велет тягнеться до сонця, тихенько листям шелестить, бо доки корінь міцно в ґрунті, допоки він іще стоїть. У цім урок для нас з тобою. Якщо проблем нас вистача, і коли нас життя підкосить, як те обрубане гілля, є той, хто дасть нам сил стояти, є той, хто вже нас врятував, є той, хто приклад свій залишив, є той, хто Дух Святий послав. Ім'я Його нам всім відомо, Син Божий Він, що тут ходив, і з ним завжди на серці спокій, бо Він Христос, Спаситель мій. Амінь.
Амінь.